Дякую, дякую. Богом все.
Я у місті Суджа, Леніна дійсно нема.
Звісно, ворог вже розуміє, що відбувається, і починає якось стримати наші дії. Активність дуже велика.
Класна двіжуха.
Війшли в кураж вже, да, просування, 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 просування.
Ще два рази сходив і, в принципі, вийшли всі двадцять вісім військовослужбовців.
Потужний був бій, я вам скажу, такий, ну, рідко таке буває. Коли в бойові машини на відстані двадцяти метрів ведуть один в один одного вогонь, і вони не можуть попасти, бо вони маневрують.
Чи думали ви, що може отак все обернутися?
Нет, конечно.
Мы думали, бабака, бабака и перестанет. А ну видите как.
Мы пошли в чужой дом, все. Все этим сказано.
На Україну. Мені хочеться на Україну.
Броня, тримай. Зараз, слава Україні! Дякую. Все. Всього найкраще. З Богом. Дякую, дякую. З Богом все. Подождіть, я сам, я сам. Давай. Так. Це ініціатива десять років. Я на цій війні вже десять років. Я
Батько.
А Ярослава. А Ярослава донька. Допомога, медицина, харчі, сітки, все. Це народ України за два дні зібрали Starlink. Дякую вам, українці. Це буде сьогодні поставлено на машині евакуації, яка входить в зону отуда, де немає зв'язку. Практично його вже і тут немає. Отак. Оце сьогодні головне.
Заїжджаємо на територію Курської області.
Я у місті Суджа, це райцентр Курської області, який Збройні сили України почали контролювати із перших днів операції на Курщині. І тепер, як ви бачите, Леніна дійсно нема. Так, а що з Леніним сталося в результаті?
Ну, вчора росіяни провели акт декомунізації в місті Суджа і поцілили F P V-дронами, рознесли пам'ятник Леніну.
Це вже після повідомлення, що його ніби зняли ми.
Так, так, він стояв на місці. Навіть ми намагалися, щоб і голова була на місці, але ж вони цілили і повністю його знесли.
Що прикметно, бачила небагато побитих будівель, в основному лише вікна вилетіли в адміністративних. На всьому шляху від нашого кордону до Суджі майже всі хати цілі, магазини теж. Тут от будинок Центр народного творчества розбитий, але наші кажуть, що це росіяни його ж розбили.
А дерево!
Наші почули, що в повітрі літає F P V-дрон. Зараз перечікуємо.
Звісно, ворог вже розуміє, що відбувається, і починає якось стримати, так би мовити, наші, наші дії. Так, активність дуже велика, F P V-дрони застосовуються. Ми застосовуємо у відповідь, у нас є чим теж давати віддачу, і ми продовжуємо.
Це КАМАЗ, який раніше належав ворожій федерації, так сказати.
Коли його затрофеїли?
Десь в дев'ятих числах цього місяця ми і затрофеїли. Це при зачистці села ми його знайшли і вирішили його забрати собі для наших потреб.
Це ж вешка їхня?
Так, це був їхній знак опознавательний, кацапський. Ну і коли ми транспортували її назад, звісно, ми зробили вже трикутничок. <laughs> Вони тікали по хатам, по посадкам, по своїм ВОПам, ропам, і техніку вони всю залишали.
Що ви подумали, коли вам сказали про те, куди ви відправляєтесь?
Класна двіжуха. <laughs> Хто був задіяний в цих, в цій авантюрі, я думаю, всім сподобалось.
Було неочікувано. Чесно, просто всі спочатку були в такому трохи ступорі. Як це так, що, що дійсно ми зараз підемо туди, чи що? От, а потім вже дійсно завдання підтвердилося і ну, ми тільки раді були, якщо чесно. Не, не кожен день за кордон виїжджаєш. А це така можливість.
Заходимо на територію, я просто викрикнув «Все, Росія!» <laughs> І ми поїхали далі працювати. Перші там дні це все на адреналіні, потім вже коли ти розумієш, що взяли таку кількість полонених і взагалі е, ту роботу, яку ми зробили, це ну, сподобалось, були собою задоволені.
У нас же ж війська просуваються. Ніхто не зупинявся, всі рухаються. Противник, він точно не знає, де ми перебуваємо. І він собі дозволяє переміщуватися колонами. От, і бувало таке, що він цими колонами прямо до наших позицій переміщувався, що дозволяло нам наносити вогневе ураження. По взводні декілька колон нам ми все-таки знешкодили. Щоб так було зрозуміліше, чотири Б М П в три Б М П вони не знають.
Ми є в місцях, про які вони не знають.
Про один бій, населений пункт не буду називати, наші проводили зачистку цього населеного пункту. От, противник застосував резерв, дві Б М П ворожих, Б М П два. І вони виїхали так, виходять, наші заходили з одної вулиці, а вони так заскакували вправо. І навідник на козаку, він побачив ці дві Б М П і почав в них стріляти. От одну він підбив, ось, а друга Б М П розвернула башню і почала стріляти. Ну вона не попала в козак, вона почала стріляти по своїй Б М П і одорвала їй башню. Ось, наші на козаку почали здавати назад, виїхали в город, і в них почався цей бой там. Вон Б М П там між хатами визирає, шукає козак, а козак визирає між хатами. От, ну, на жаль, поки не прилетіла фівішка, не вийшов козак, і наші бігцем не евакуювалися звідти. Ну, от такий потужний був бій, я вам скажу, такий, ну, рідко таке буває, коли в бойові машини на відстані двадцяти метрів ведуть один в один одного вогонь, і вони не можуть попасти, бо вони маневрують. Всі цілі, Б М П та ворожа, яка там каталася, вона була теж уражена F P V-дроном нашим, то есть, але при зачистці е, ні один підвал не зачищався. От, у нас просто часу на це не було. Ми рухались вперед, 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 вперед. От, там було війська позаду нас, які цим займалися. І от вони вже в процесі почали виявляти це місцеве населення.
Ну, їх, їх багато там.
Це був перший рейд, так сказати. Після нього в мене було сім днів реабілітації в госпіталі, тому що я отримав контузію. Це було при зачистці села. І вони вирішили зберегти своє життя і здатися в полон. Була у нас задача зачистити село, пройти вулицю, і вона, вона йде через все село і доходить до ворожого ВОПа. Ми рухались з технікою, з піхотою. Під час руху потрапили в засідку, благополучно відбились, вибили ворога з його позицій. На жаль, один із військових отримав поранення. Легке, він продовжив виконувати свою бойову задачу. Потім, коли ми дійшли вже до крайньої вулиці і почали спускатись до цього ВОПа, те вийшли російські військовослужбовці, почали махати руками, вони підняли руки, ми помахали, щоб вони йшли до нас. До нас вийшло двоє, два військових російських, один з них був офіцер, це командир взвода. І коли ми запитали, скільки там людей, він сказав, що там ціле відділення. Ну, і ми дали йому установку, що якщо вони хочуть жити, вони здаються, ми їм забезпечуємо транспортировку в Україну, безпеку, і ніхто з них не постраждає. Він пішов за однією групою, ще два рази сходив, і, в принципі, вийшли всі двадцять вісім військовослужбовців. Більшість з них це були строковики, дуже молоді хлопці, двадцять-двадцять три роки, пограничники, декілька контрактників було. Групи, знову ж таки, попередню групу, яку ми розбили і взяли полоненого, вони взагалі не знали, їх привезли, от їм сказали, йдіть туди. От вони йшли. До цього на Авдіївці ми були, ми були в Кліщіївці, таких випадків я не чув, і, ну, і в нас точно не було таких випадків, що брали таку кількість полонених одночасно.
Угу.
Я це теж надіюся, що ми все-таки зможемо обміняти на той самий Азов в першу чергу, і на цих срочників по вісімнадцять років, то да, їх в першу чергу треба міняти на Азов.
Спитаю, бо не можу не спитати, ну, тому що пишуть світові ЗМІ про це, про три знищених моста, то росіяни в оточенні.
Коли вже вони звідти почнуть тікати, бо вони будуть розуміти, що вони не можуть забезпечити це угруповання якимось матеріально-технічними засобами, тоді, тоді можна щось говорити. А зараз це просто пусті розмови.
Спочатку був страх, потім ввійшли в кураж вже, да, просування, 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 просування. Ось. Але зараз розуміємо, що от вже потрібно трохи збавляти, вже треба роз-, подивитися в сторони. От, хто зліва, хто справа, де противник, де його сили і засоби. Якщо противник вже не такий, як на початку, в нього нема розгубленості, перегрупувався і зайняв вже вигідні для себе рубежі. Тобто зараз противник активно застосовує, це видно з відкритих джерел телеграм-каналів, засідки на наші війська, які здійснюють просування вперед. Та артилерія, яка вже завчасно зайняла свої основні вогневі позиції, тимчасово її наносить, можна так сказати, вже ураження. Зараз стало складніше, тому що противник, він перекинув зі сходу свої екіпажі розвідувальні, от Б П Л А, та також перекинув е, екіпажі ударних дронів F P V.
Е, я так розумію, що і один із розрахунків наших був на те, щоб він трішки резерви свої забрав звідти.
Так, так, так.
Тобто,
Так, це було, в, ну, першочергово це було зроблено для цього. Ну, ми також їх виявляємо, успішно по ним наносимо вогневе ураження. Все-таки наші командири, якщо вони спланували цю операцію, то значить вони знали, для чого це було все сплановано. І просто е, когось там звинувачувати, що воно неправильно, це все, це просто, ну, це просто болтовня, яка, ну, не знаю, для чого це просто говорити.
Якщо ви кажете, що хлопці на Покровському напрямку за нас радіють, то, мабуть, їм це теж піднімає трошки бойовий дух, що ми от зробили таку операцію і, е, можливо, ми відтягнули якусь кількість ворога вже на себе, і там хлопцям буде працювати вже простіше. Все це робиться для, для того, щоб все це закінчилось, ну, вся ця війна. Тому я надіюсь, що все буде гаразд, і чим швидше, тим краще. Звісно, на наш, тільки на нашу користь, звісно, е, повинна бути тільки перемога і перемога України.
ну, тому що закінчити можна завжди. Насправді в місті доволі тихо. Ми чуємо тільки виходи нашої далекобійної артилерії, що означає, що фронт вже дуже далеко від райцентру Суджа.
Ворог завдає постійно ударів по населених пунктах вздовж всієї смуги кордону, тобто активно застосовує авіацію, керовані авіабомби, Б'є по населених пунктах, по цивільному населенню, не нехтує тим, що і гатить по, саме по росіянах. От як, наприклад, місто Суджа, де ми зараз знаходимося, також вони б'ють, люди страждають місцеві від цього. Люди із, із-за обстрілів, вони змушені по підвалах ховатися. Наші військові Збройні сили України, Сили оборони допомагають населенню, дотримуючись міжнародних всіх норм. Тобто створена військова комендатура, підключена вода вчора була, технічна вода забезпечена. Також забезпечуємо продуктами харчування, бутильованою водою. Сьогоднішнього дня от і військові лікарі здійснюють прийом, видаються людям необхідні медикаменти, ліки.
Все надаємо, робимо перев'язки. Я український лікар. Ну, сьогодні ми почали чергування, роботу по наданню допомоги цивільному населенню звільнених територій. Е, відповідно, кожного дня буде вестись прийом терапевта-хірурга. Ми сьогодні надавали допомогу жінці з осколковими пораненнями. Ну, намагаємось вирішити питання збереження здоров'я тих, хто лишився. Спілкуємося з ними українською мовою, всі чудово розуміють і не перепитують, відповідають.
Емоційно є якісь у вас ну, проблеми там чи питання із тим, аби лікувати росіян?
У нас,
Після двох з половиною років і після десяти?
ну, для мене це після десяти, після Іловайська, після Бучі. Ну, повірте, треба виконувати свою роботу десь.
Вони не вибачалися?
Ми на ці теми не говорили. В принципі, нам треба розпитати про стан здоров'я, з'ясувати які скарги, провести обстеження, призначити лікування.
Уже на речку выскочили.
Это что повезло, что это не зима.
Да, да и хорошо, что, что такая погода.
Да, да.
Еще бабье лето вот в сентябре, если постоит хорошая погода.
Пока еще мы, пока мы еще, как говорится, вот это... Так, где там коту?
А так, свои дома брошены, живем в подвале.
Все как бы держатся за свои дома немножко вот.
Да, за свои дома, потому что у меня дети тут живут.
Потому что кроме этих домов тут ничего нет.
Да, как я могу поехать туда, а дети тут будут жить? Так что тут...
Народ, который тут живет, он бы мог бы, в принципе, уехать отсюда, понимаете, как бы. Но они почему-то остались. Они могли бы уехать. Да, наверное, каждый второй бы мог. Но вот что-то их дернуло остаться, и все, не знаю. Это судьба называется.
Ну, это пока до первого дождя остались все.
Да нет, нет, это...
Да, я так думаю.
Кому кто вот домой бегать постоянно, проведать, как там дома.
Так, уважаемая пресса.
Ви, ви хочете в Росію, ви хочете, щоб коридор був в Росію виїхати?
Конечно.
Ну да, чтоб по России, да.
Угу.
И здесь много таких людей.
Коли починалася війна в чотирнадцятому році і потім в дві тисячі двадцять другому повномасштабна, чи думали ви, що може отак все обернутися і прийти вона сюди?
Нет, конечно.
Мы же думали, бабака, бабака перестанет. А ну видите как.
Не доходит, пока вот так вот глазами не увидишь, ничего не доходит.
Вы же прекрасно знаете, что а, на границе с Сумской областью наших войск практически не было. Чистое пространство, там было триста-четыреста.
Ні, ви знаєте, я взимку була, я чула, як російські міномети били по Юнаківці і били по е, Угроїдах. Я
Ну сейчас там
А, не, минометы бить могли, но это один расчет там на каком-то автомобиле мог.
чула це на свої вуха. А чому він бив по Угроїдах, ви не скажете?
Но это я не могу вам сказать.
А я знаю чому. Тому що Росія напала на Україну. І люди мали, мабуть, все-таки усвідомлювати, що буде, коли одна держава нападає на іншу.
это к нашему Путину все вопросы, а мы не при делах при этих.
Люди по политике тут мало.
Мы день прожили, слава Богу.
Тут плохо еще, мы вот не имеем связи э, как бы с внешним миром, ну, в смысле там новостей с России, с новостей с Украины, там каких-то комментариев. У нас этого ничего нет.
Ой, ты, боже мой.
Вот.
Ну, не бойтесь миномет, но вы уже должны привыкнуть.
Ой, ты такие хаёси.
Привыкнуть должны.
Вот, вот он дома, приходит сюда вот тоже, вот он дома, вот, вот он. Пока никуда не собирается уезжать, потому что вот он дом.
Да. Я не собираюсь.
Потому что в возрасте он бережет как бы дом, охраняет.
Да.
Сюда придет, пообщается и обратно.
Мы всю жизнь, мы всю жизнь, как говорится, наживали. И все бросить, и я лучше тут.
Тут некоторые люди вот двадцать лет дома строили, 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 а теперь вот <laughs> уехали в Курск чи куда.
Нас не обижают, нас ничего, все нормально, да. Все мы бы, что я куда-то поеду, и кто меня там ждет.
Что такое?
Мы согласны. Мы пошли в чужой дом, все.
Вот.
Все этим сказано. Мы вам
Это не мы, а наши,
Ну мы за Путина отчитываться не будем.
ответили все. Да.
Что он войну начал, это мы маленькие тут.
Он перед нами никак не отчитался.
Да.
Мы вообще никто.
Ну, у мене немає великого бажання з ними спілкуватися, якщо вони мене про це не просять. Якщо вони до нас звертаються, то ми з ними спілкуємося. Якщо потрібна допомога, ми допомагаємо. Е, наприклад, вчора ми вивезли бабусю на Україну, тому що вона сама українка. Як у вас справи? Тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Водичкою? Є вода в машині? І привеземо вам покушать ще чуть-чуть. Всякого різного. Ні, не хватить, все.
Не обіжають вас нічого, ніхто.
А хто не тут нікого не бачу.
Все. Вона переїхала в це селище доглядати за своїми батьками, вони загинули, і отут вона чекала. Е, так сталося, що ми зняли цю бабусю на відео, виклали в інтернет, її побачили її донька, е, написала нам, дуже просила її вивезти. Ми її вивезли, от зараз вона в Сумах, уже у сестри.
Ви українську мову розумієте?
Та я, ми, ви знаєте, і не русські, і не українці. Ой, моя родненькая. Ой.
Тут жили завжди.
Я вже тут живу.
Угу.
Я жила під Україною. У ліс ходила по гриби, під Україну. У Суми їздили по продукти. Тоді хліб був вкусний, там хороший. За хлібом, за колбасою їздили.
Це коли було?
Ой, это много, годов сорок тому назад.
Ага.
А сейчас уже все. Нас туда дорого. Не пускать вот стали нас туда. А мені так хочеться, ви знаєте, туди. Просто, кажется, і пеша пішов, вона ніхто не пусте.
Угу.
Ну, що то мою душу туди тяне.
Так є евакуація. Може, ви захочете виїхати? Еваку... На...
А в мене ще дочка там сидить у підвалі.
Де?
Як її бросить, вона поїде.
Ну, понятно.
А туди зараз пропустять.
Так, так. Нас, наша офіційна влада оголосила про це. Про те, що хто хоче евакуюватися, той може виїжджати.
А вообще мы под Украину пойдем или нет?
<laughs> Не знаю. А ви як хочете?
Я хочу, ви знаєте як?
Як?
Я вам по секрету скажу.
Мы все тут украинцы фактически.
Не, ну я сама почалася три года, но это вже сколько лет было.
Мы фактически все тут украинцы.
Раньше тут называли миропыляками.
У нас родни там немерено, да, и у них.
Это вот как бы откуда это? С Полтавы чи еще откуда.
А, це українсько-російський кордон. Ось рів, який раніше розділяв Україну і Росію. Зараз же ж наші війська контролюють частину Курської області, тож цей рів поки що ніякої функції не виконує. Ось таке ось росіяни зробили з прикордонням Сумщини. Проте зараз тут доволі тихо, бо наші війська відтіснили російські більш як на тридцять кілометрів вглиб їхнього кордону.